Оновлення на майданчику PlayTender. Відтепер закупівлю запит ціни пропозиції можна створити в розділі Prozorro Market. Переходимо до цього розділу та натискаємо кнопку «Створити запит ціни пропозиції». Система переносить нас на початковий етап, а саме створення рядку плану закупівель. Заповнюємо всю необхідну інформацію та завантажуємо рядок плану закупівель. Обов'язковий етап – накладання електронного підпису. Далі переходимо до створення закупівлі. В розділі «Основна інформація» заповнюємо кінець прийому пропозиції. Також ми бачимо, що в даному розділі у нас з'явилась можливість додати документи, а саме проект договору. Сюди можна завантажити ваш власний проект договору або скористатися шаблонами договорів, які пропонують центральні закупівельні організації. Знайти їх можна, клікнувши на посилання. Ми переходимо на сторінку Prozorro Infobox та, перейшовши за посиланням, завантажуємо приклади договорів. Повертаємось до закупівлі. Переходимо в розділ «Номенклатура». В профілі Prozorro Маркету із переліку обираємо необхідний товар. Зазначаємо кількість товарів, місце поставки товарів, за необхідності початок періоду поставки та кінець періоду поставки. Натискаємо «Створити закупівлю». Створена закупівля у статусі «Чернетка» та очікує активації.